Анастасія, учениця шостого класу Журавської школи, сьогодні вперше разом з однокласниками спустилася у відремонтоване укриття.
Воно таке гарне, все воно обустроєно не так, як наше було інше старе. Зараз це подивитися, дуже багато дітей, хто буде зараз сюди приходити, дивитися, це сідати на пуфики. Планшети це ж привезли, хтось буде навчатися, щось нам будуть показувати по інформатиці або ще про щось.
А розповідали школярам про безпечне освітнє середовище. Теорія поєднувалася з практикою, підтверджувалася наочністю. У нововідремонтованому сховищі навчального закладу безпечні умови для навчання, праці, відпочинку.
Коли е, зайшов в це укриття, відразу чого немає, немає того, що ми знаходимося десь в якомусь підвалі. Наскільки кольорова гама підібрана, наскільки підхід до якісного виконання і все для дітей, розміщення дітей, створення умов. Ми маємо можливість дати нашим дітям, здобувачам освіти, в належних умовах отримувати, не перериваючи освітній процес. Це важливо зараз в умовах, в тому стані, в якому наша держава переживає, в стані війни, надавати якісні навчальні послуги.
Якісні освітні послуги для учнів-педагогів стали більш доступніші завдяки реалізації швейцарсько-українського проєкту «Дісайд».
Пройшла одна-дві співбесіди, де ми разом із селищним головою, заступником селищного голови представили наше бачення безпосередньо в цьому закладі ремонту, мотивува... розказали в мотиваційному листі про те, для чого нам потрібен цей ремонт. Далі швейцарсько-український проєкт, який представляв безпосередньо цей проєкт, Decide, запропонували нам доєднатися і фінансово, тобто співфінансування від селищної ради, і якщо ми готові на такі умови, то дають нам шанс виграти проєкт.
Керівництво Варвинської громади співфінансування погодило, підписало меморандум. Далі грантова угода.
Перша сума, яку підписано в грантовій угоді, це було два мільйони двісті гривень, і наше співфінансування селищного бюджету п'ятсот тисяч гривень.
В ході поточного ремонту укриття виникла потреба у додатковому фінансуванні.
Було виявлено, що протікають стіни і потрібно виконати гідроізоляцію, тому представники цього проєкту ми написали знову мотиваційний лист, знову обґрунтували, навіщо нам зробити цей додатковий ремонт, виділили додатково ще майже двісті тисяч гривень.
Ремонт разом з облаштуванням обійшовся у два мільйони дев'ятсот гривень. Всі закупівлі вели через систему «Прозоро».
Дякуючи ще тому, що ми все повністю закидали на систему електронних закупівель, нам вдавалось тендерити це все, все обладнання, яке ви там бачили, все мультимедійне обладнання, меблі, які там розташовані. У нас ще була економія коштів, яку ми також спрямовували в це укриття. Економію коштів від нас не забирали. Тобто все йшло туди. Ми знову писали додаткове прохання до наших грантодавців, і вони відгукувалися.
Півроку наполегливої праці і результат на обличчя. Керівництво Прилуцької районної військової адміністрації, Варвинської громади, навчального закладу, представники правоохоронних органів, служби надзвичайних ситуацій інспектують укриття. Тут класні кімнати, оснащені новітньою технікою, зони відпочинку.
Супер! Отак ми отак от. Да? Так, а тут можна ще ж і відпочити.
Да, чотири, да, підключили.
А Wi-Fi тут є у вас? Є.
чотири оперативної пам'яті, сто двадцять вісім обичної. Ну да, хватає.
Просто.
Все від ремонту до оформлення, меблів, обладнання продумано до дрібниць. Не забули, і це обов'язкова умова проєкту, і про дітей з інвалідністю. Один із виходів облаштували підйомником. Захисна споруда матиме подвійне призначення, бо проєкт робили з урахуванням і сьогодення, і майбутнього.
Основна мета цього проекту була це виконати, підготувати дітям освітній хаб і цифровий хаб, який ми там бачили, щоб вони незалежно від тривог, незалежно від того, сподіваємося, що війна швидко і завершиться, щоб діти спускалися туди і проводили тренінги, готувалися до ен ем те, проводили різні свої цікаві заходи, круглі столи, і не тільки діти, а й педагоги цього закладу.
Це командна робота. Дякуємо всім депутатам, членам виконавчого комітету, нашій селищній голові, яка також активно долучається до всіх процесів. Хочу сказати, що це один з проєктів, яких ми реалізували, і на черзі ще інші проєкти, і тому до депутатів буде ще прохання підтримати нас надалі, тому що у нас таких питань безпекових, на жаль, залишається ще багато. І надіємося на позитивні результати надалі.
Дякую всьому колективу даної школи, колективу територіальної громади, які долучилися, які прийняли участь в цьому проєкту і, головне, зробили все для того, щоб перемогти, щоб створити ці умови. Насправді це те, чим повинні займатися всі громади, і це як приклад для усіх навчальних закладів, для всіх громад.
Викладачі Журавського закладу освіти проєкт реалізували. Наступний грант за здобувачами освіти цього закладу. На кону п'ятдесят тисяч гривень на додаткове оснащення укриття.